Другий всеукраїнський конгрес із заморожування та холодної логістики ягід відбувся в Рівному і на Житомирщині 16–17 лютого 2023 року. Захід пройшов у рамках 6-ї міжнародної благодійної науково-практичної конференції «Ягідництво і переробка в умовах воєнного стану. Вчимося перемагати». Конференція об'єднала понад 300 представників ягідних господарств і підприємств, технологічних компаній з усієї України. Подію організувала медіагрупа «Технології та інновації».
Це вдруге ми проводимо конгрес із заморожування і холодної логістики ягід. От перший наш захід відбувся у 2021 році в грудні і зібрав просто аншлаг, зала була переповнена людьми, настільки всім цікаво було, тому що це перспективний бізнес. От, а сьогодні ми вирішили повторити і побачили, що є відгук серед людей. Нас підтримала Холодильна асоціація України. Звичайно, нас підтримують і інші асоціації. Я думаю, що цей напрямок, теми, які будуть порушені, ідеї, які тут люди візьмуть для себе на озброєння, вони допоможуть їм розвинути їхній бізнес, більше продавати, в тому числі заморожених ягід.
У 2021 році Україна експортувала рекордну кількість заморожених ягід – понад 76 тисяч тонн. У 2022 році, за попередніми даними, обсяг експорту в цій категорії зріс іще більше. Отож, такі заходи, як Конгрес із заморожування та холодної логістики, виставка технологій і продукції переробки – це про розвиток українських технологій та української економіки. Підприємці та фермери приїхали до Рівного з різних куточків України. Вони, попри війну, виклики та випробування, продовжують працювати, розвивати свою справу, створюють робочі місця, платять податки і вірять, що наш український характер допоможе вистояти.
Коли збираються професіонали, висвітлюються такі злободенні питання, які хвилюють в той чи інший момент виробників, у когось більше, у когось менше. Нормально, я дуже люблю і намагаюся кожен раз відвідувати такі заходи, тому що ти спілкуєшся з колегами, ти отримуєш якийсь пул інформації, ти далі оперуєш цим інформаціям, ти ділишся досвідом, ти отримуєш якийсь досвід.
Учасники конгресу із заморожування та холодної логістики мали унікальну можливість наживо обговорити ряд профільних питань, почути фахові поради, а також ознайомитися з технологічними пропозиціями від українських виробників.
Багато з приватних підприємців, малих господарств серйозно задумуються про розвиток бізнесу, про його масштабування, про його збільшення.
І це було приємно, що отрасль жива, вона рухається вперед, може не такими великими кроками, але розвивається і якісь плани виробники будують.
На конгресі із заморожування ягід вперше зустрілися представники ягідного ринку і компаній, що спеціалізуються на заморожуванні, виготовленні відповідного обладнання, технологічних рішеннях для цього напрямку бізнесу. Упродовж конгресу порушили такі питання, як ринок заморожених ягід в Україні, результати сезону 2022, зміна векторів у 2022-2023 роках, організація роботи заморожувальних підприємств у період війни і віялових відключень електроенергії, експорт заморожених ягід, вибір холодильного обладнання, огляд та аналіз різних технологій, видів заморожування та охолодження ягід, перспективи на майбутнє, аналіз переваг та недоліків заморожувального бізнесу та інші теми.
В заході ми беремо не перший раз участь, і взагалі такі збори і такі заходи повинні бути, тому що вони, по-перше, вони дають поштовх, мабуть, тим, хто тільки думає або розраховує на деякі проекти, це по-перше. По-друге, це обмін думками, і думки колег дуже важливі, і це не завжди можна зробити в звичайних умовах. Тому скільки людей, стільки мозгів. А якщо є мізок, то система повинна працювати.
Медіагрупа «Технології та інновації» є видавцем популярних фахових журналів «Садівництво і овочівництво», «Технології та інновації», «Напої», «Технології та інновації», «Горішник», «Ягідник». З 2016 року організовує зустрічі читачів і технологічних партнерів журналів у форматах науково-практичних конференцій, форумів, конгресів, проводить дегустаційні конкурси соків прямого віджиму та інших напоїв. Десятки нових компаній, господарств і переробних підприємств відкрилися, розширили свої насадження, розвинули виробництва завдяки цим заходам. В умовах воєнного часу особливо важливо надавати технологічну підтримку виробникам, сприяти їх розвитку, а значить і розвитку України.